Добрий вечір, дорогі друзі, підписники мого каналу. От і день добігає кінця і розвиднілося небо, як бачите. І, мабуть, буде морозець вночі, бо щось так стало прохолодно-прохолодно. І ось наші рослини, які залишилися на городі. Чорнобривці гарні, гарні. Хочеться просто залишити у згадці і назавжди оцю красу. Яка ж гарна квітка осіння. І вона і в клумбах, і в міксбордерах, і на городі прекрасно, де її не посій, де не посади, чорнобривці, вони просто, ну, настільки благодатні, настільки ця квітка сонячна, настільки вона благородна по своєму вигляду. Ну, прикрашає будь-який участочок, будь-яку діляночку, де ти її не посадиш. Красунчики, чорнобривчики. Ну, капуста так собі в цьому році суша-суша була. І ось мої перці. Перці вже обривались не один раз. І на їжу, і на консервування. От. Але сьогодні треба зняти всі ті, які залишилися, бо такий буде мороз. Ну, ось бачите, які гарні перці по своїй величині повиростали. От. І ще раз не втомлююся наголошувати, що це із тієї перчини, яку я купила взимку просто до салату у форі. І з неї виросли такі от гарні здорові перчини. Ну, бачите, що й зеленого багато, і червоного багато. Ну, треба зараз все це зняти. Ну, дорогі друзі, я вам обіцяла показати в теплиці, що там у мене водиться на сьогоднішній день. Ну, город потребує, звичайно, уваги. Треба сюди частіше заходити, але заходжу по мірі можливості. Ну, ось в теплиці, що у мене є. Ну, по-перше, посіяла я тут ще морквочки. Ось така от морква повиростала. Ну, це я в серпні, мабуть, посіяла її. І буряк столовий. Оцей буряк годиться, листя його годяться на салат. І я салатик робила, якось вам показувала відео. Ну і там такі невеликі бурячинки вже є, бачите, там собі позав'язувався. Ну, може буде рости ще, може не буде рости. Я таке ніколи не робила, це експеримент в цьому році, бо буряк на городі не важний. Морква є.
Краще, як буряк, але я все одно посіяла ще оці два рядочки. Думаю, хай собі буде. Виросте до виросте, не виросте до не виросте. Я знаю, що вона зимою може знаходитися у ґрунті. Тому рискнула посіяти. Собственно говоря, я нічим не рискнула, просто посіяла. Ну, он ще бачу, огірок висить, треба його зірвати. Вон там унизу, десь, якщо вам видно. І з цієї сторони баклажани. Ну, вони цвітуть, але з толку, мабуть, з цього вже ніякого не буде. Що ж з того цвіту на дворі холодно. І якщо сьогодні вночі там обіцяють мінус один, то зрозуміло, що для баклажанів це не підходить. І ось я прийшла до того місця, де в нас росте банан. Зараз я його хочу пересадити в оце відро. Ну, ось він так виглядає, цей банан. Що я хочу зауважити? Не знаю, не знаю, чим це пояснити. Ось ви бачите, закінчуються буряки. Вони були посіяні аж туди до кінця. І ось один манюнький остався, і все. Ну, я побачила, що тут буряки десь вони подівалися. Я посіяла тут ще рядок салату. Ви бачите тут хоч одну рослину салату? Я ні. Ось посіяний салат у той самий день між морквою. Тут є. Що там за місце? Не можу зрозуміти. Чого там не хоче рости нічого. Ну, щось не так там. Ну, в общем, побідкалась вам трохи, розказала. Ну, ось іще щавель в мене тут. Лаванда. <laughs> Подивіться, яка дорідня, доладня лаванда. Це я віточок, таких гілочок натикала тут, а колись Сільвер шкоду зробив, зламав одну, зламав другу. Ну, а може і Ліра помагала ломать. Ну, в общем, я її тут повтикала, ну і вона поприймалась, і тепер тут у мене є кущики, щоб розсаджувати. Ну, отак от, дорогі друзі, проходить день. Сьогодні знімала відео, як я йшла парком на роботу із е, кавою латте. От потім, як я на маршрутку бігла під дощем. Ну і зараз уже вечір-вечір. І ось я займаюся своєю улюбленою справою. Зараз буду пересаджувати оцей банан і забирати його до хати, бо на дворі передають мінусову температуру. Ну і як завжди, в поміч мені мій любий чоловік. Так, земля тут суха-сухезна і треба обов'язково полить. Поливалось недавно, і тут якось волога тримається сюди, а тут щось в кінці не хоче волога триматися.
Ну, так от, будемо зараз вносити до хати екзотичну рослину, яка має таку неосторожність, необачність рости в Київській області. Ну, якби забули, то змерзла. Ну, але ж, але ж ми дуже уважні до рослин, не забуваємо. Так, ну добре, відключаюсь, пока. Ну от, морква полита, правда, трохи попадала від води, але попіднімається. І чогось тут впитується швидко вода. Ну що ж, будемо надіятися, що великого морозу не буде, а може й заморозків не буде. Хотілося б, щоб ще тепло побуло, щоб ще мої рослини мене порадували. Але як уже буде. І так все, слава Богу. Дорогі друзі, на цьому буду закінчувати. Закінчувати своє відео. І хочу вам сказати, що кожен день різний, інший і не похожий один на другий. Починається він з кави, <laughs> а закінчується він різними роботами. Ну, ось зараз, наприклад, в теплиці я забираю свої екзотичні рослини до хати. Шкода оце, що ці баклажани ще не будуть зав'язуватися і що мороз їх може понівечить. Але ж на все свій час. Літо пройшло, друга половина осені. Тож, дорогі друзі, кожну пору року треба приймати. І це говорить про одне, що все йде своєю чергою, так як і в житті. Тож, дорогі мої, до побачення. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися, хто ще не підписався, буду рада вам. Ну, а зараз доброї, тихої ночі, мирного неба над головою всім нам. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.